Ну а зараз я попрошу Любу Копровську підійти до мене, допомогти роздати призи, які журі присудило за найкращу українську кухню і рукоділля. За грибну юшку нагороджується. То не... До нас, де його доня, певно, допомагала татові готувати грибну юшку. Прошу отримати приз. Набір горняток, щоб мали з чого випити юшку. Будь ласка. Марія. Вулиця Центральна, Іванюра Марійка. Вишивки бісером і вишивка хрестиком. Просимо підійти до нас. Я би просила таки скоріше йти, я буду називати далі. Копровська Оксана Богданівна. За справжню старовинну українську кухню Оксана Богданівна отримає інтрига. І Марійка, і Оксана Богданівна отримують гарну декоративну вазу. Будь ласка. Просимо підійти до мене Походенько Ірину. Іра зготувала юшку з риби, шашлики, баклажани і печені крильця. Ірина, може тобі на те все жарення не вистачає сковорідки, то ми тобі ще одну подаруємо. Дуже дякуємо. Ми просимо підійти Віку. Ну, не знаємо точно фамілії. Онищенко, вулиця Центральна, Віка, м'ясний рулет, сирник, риба. Є Віка? Є Віка, є. Перепрошую, що вони добре не спиталися, як ваше прізвище. Будь ласка. Просимо піднятися Макух Світлану Ігорівну.
Так. Романова Леся Ярославівна. Піца називалася «З любов'ю». Щоб вам скатертина не бруднилася під такою гарною піцею, то ми вам підставочку.
Скоро біжи, син. Біжи. Ма.
Федик Марія, вулиця Центральна. Пончики, помідори. Дякуємо, Марійка. Ну, переходимо з Центральної в'їзд на вулицю Зелену. Джубіна Вікторія і Нестер Галина. То є мама і донечка. Вони приготували для нас печену картоплю, шашлики, баклажани. Ви гарно приготовили печену картоплю, на другий рік зготуйте нам чинахи. Ще пахли таке, але не було.
Обов'язково обіцяю.
Чули всі? На другий рік цілий казан чинахів. Будь ласка. Копровська Ольга Іванівна. Просимо, Ольга Іванівна, до нас на сцену. Ольга Іванівна приготувала запашні козацькі голубці. Ольга Іванівна, записуйте все і передавайте своїм внукам, щоб вони пам'ятали таку гарну господиню свою бабцю. Просимо піднятися на сцену музику Лесю, вулиця Зелена. Лещишин Оля. Просимо до нас. Оля приготовила для нас салати. Вона не тільки справний секретар виконкому, але ще й господиня справна. Просимо, малюйте далі. Дуже гарні малюночки вони намалювали на свято села. А ти ось так. Переходимо до вулиці Молодіжної. Зіньків Ольга Андріївна, дружина нашого найкращого зятя, гарна господиня, навчила рукоділлю, малюванню, оформленням, тобто дизайну і гарній українській кухні, і своїх внуків, і сама, і донечок. Просимо, Ольга Андріївна, піднятися до нас.
Просимо, Ольга Андріївна. Просимо і надалі брати участь у наших святах села і подальше. Дальше, молодіжна вулиця йде родинами. Семочко Галина і Пельц Оксана. Так само приготовили на наше свято всякі різні смаколики. Просимо піднятися маму або донечку. Вишиванка дари осені. Пиріг Ірина, вулиця Молодіжна. Ірина Петрівна. Просимо, Ірочку, до нас. Дивіться, яка молода, яка гарна господинька. Композицію мала господиня гарна я. Ти не тільки будь господинею, гарною дівчинкою. А зараз просимо підійти до Мошовець Наталію Іванівну. Вулиця Молодіжна. Гнідець Василь. Юшка з риби. Просимо, Гнідець Василь. Поки Василь до нас підніметься, то я скажу, смачна була юшка, кажуть дівчата, але ми йому даруємо решітку на барбекю, щоб на другий раз ти на друге свято села напік нам риби. На здоров'я. Юрчук Оксана Михайлівна і її мама Жемела Парасковія. Господині з досвідом. Параня Михайлівна, господиня весільна, навчила доню. І наша Оксана Михайлівна встигає скрізь, в школі, на полі, вдома. Шкода, що не забірська невістка. Шампанське. Вілан Оксана. Заливне Лебедине озеро. І готовила Марта салати, вже її донечка. Солодкий їжачок спекла Мартуся. Просимо, мама.
Будь ласка. На другий раз. Жемела Василь Романович і його донечка Війтович Тетяна Васильівна. Просимо до нас. Самолюк Надія. Дві сестрички, Самолюк Надія і Самолюк Мирослава. Просимо підійти до нас. Дівчата, ми вам даруємо таку скарбничку, щоб ви собі там мали на що-небудь. І Косілко Марія. Була композиція «Дари лісу». Так? Переходимо до вулиці Шевченка. Пиріг Марія Васильівна. Композиція «Дари осені». Так само наша справна господиня, куховарка. Оля, може тобі все в голові не запам'ятається, ми тобі книжечку подаруємо, щоб ти все занотовувала. Кочерган Галина. Галина зробила дуже гарну випічку. Дякуємо, Галю. Так, Симочко Світлана Романівна. Просимо підійти до нас. І в нас зараз занесемо, в нас лишився ще один приз. Ми не відзначили, ми спеціально на кінець тримали нашу козак Марію Васильівну. Марія Васильівна приготувала нам такі смачні галушки у макортику, така старовинна українська страва. І зараз Люба занесе Марії Васильівні. Марія Васильівна, прошу, так сидить прямо перед нами. О, о. Отам, прямо. Ласуйте солодощами і жийте нам ще багато-багато років.
Дуже дякуємо. Дивіться, беріть приклад баби Марусі. Щоб вже всі були такі активні. Отцям, які прибули на наше свято, ласкаво просимо до нас на свято тріо священників «Новий час». Аплодуємо!
Якщо є високий, то він є найвищий над ними. Якщо є могутній, то він наймогутніший з них. Він той, хто прийшов, щоб своїми ділами земними утвердити славу Всевишнього Бога для всіх. Бог наш Христос, Він є один, йому славу співаймо, славу співаймо завжди. Бог наш Христос, Він є один, йому славу співаймо, славу співаймо завжди. Він той, хто прийшов, щоб зціляти і душу, і тіло. Він наші гріхи покірно на себе забрав. Він смерть подолав, бо зустрів на хресті її сміло. А нам на спасіння він кров свою тіло віддав. Бог наш Христос, Він є один, йому славу співаймо, славу співаймо завжди. Бог наш Христос, Він є один, йому славу співаймо, славу співаймо завжди.
Якщо є високий, то він є найвищий над ними. Якщо є могутній, то він наймогутніший з них. Він нас називає дітьми, братами своїми, бо він є і братом, і лагідним батьком для всіх. Бог наш Христос, Він є один, йому славу співаймо, славу співаймо завжди. Бог наш Христос, Він є один, йому славу співаймо, славу співаймо завжди. Йому славу співаймо, славу співаймо завжди. Йому славу співаймо, славу співаймо завжди.
Слава Ісусу Христу! Ми приїхали до вас з Радехівщини, називаємося Тріо «Новий час». Це наш, напевно, десь 430-й вихід на сцену. Дуже раді бути у вашому селі, бо бачу, що у вас гарне село, бачимо, що у вас гарні люди. Зробили гарний садочок дитячий, та все у вас <laughs> як ніде іншому селі. Бажаємо вашому селу розвиватися і процвітати. Хай народжуються у вас діти. Хай у вас буде завжди мир і спокій. А ми продовжуємо нашу релігійно-мистецьку програму «Я візьму тебе на руки».
Я прошу тебе, Ісусе, не лишай мене в біді, бо душа на волю рветься у важкій тій самоті, серце крається на твоє, біль і страх в мені живе, а Христос так промовляє: не журися, все мине, я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде.